Ми перебуваємо біля Святошинського районного суду міста Києва. У нас дуже хороші новини, тому що ми виграли справу по частині першій статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. По цим матеріалам мого клієнта Андрія звинувачили в тому, що він відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, але ми довели, що цього не було, цього не відбувалося, тому що сам лікар відмовився проходити огляд мого клієнта через певні формальності. І справа закрита. Андрію, ваше враження.
Я дуже радий, що, як то кажуть, справедливість восторжествувала. Велике дякую адвокату за ту роботу, яку він провів. І передививши всі ті відеоматеріали, знайшли все ж таки неправильні дії або неправильні дії співробітників, які допомогли нам вийти з цієї ситуації з перемогою. Дякую, Дмитро.
Дякую, Андрію, за довіру. На все добре.